Брати і сестри, можете зайняти місця дуже коротко. Я хочу прочитати <clears throat> місце Священного Письма, яке записане <clears throat> Галатам. Хочу для нашого нагадування. Итак, верующие благословляются с верным Авраамом. Чули благословення Авраама, яке Господь дав Аврааму? І ми читаємо: верующие благословляются с верным Авраамом, а все утверждающиеся на делах закона находятся под клятвою. Ибо написано: проклят всяк, кто не исполняет постоянно всего, что написано в книге закона. Ісус Христос, коли йшов на хрест, Він взяв на себе всі прокляття. Він взяв на себе всі гріхи наші, все, що нас прокляли, де ми згрішили, Він це все взяв туди на Голгофський хрест і пригвоздив на Голгофському хресті. Це Галатам третя глава, десятий вірш. Все там залишив. І ми благословляємося разом із Авраамом. Кстати, от коли Христа хотіли брати, пам'ятаєте, Він ісцелив вухо того чоловіка, якому Петро одрубав. Пам'ятаєте, Петро одрубав вухо? І він його ісцелив. І я думаю, що Христос ісцелив це вухо для того, щоб, ясне діло, щоб він прославився, ну і цим самим він захистив Петра. Апостола Петра він спас від явної смерті. Тому що в сьогоднішні дні підняти руку на поліцейського чи на воєнного, попробуйте, потім зрозумієте, що це мало не покажеться і буде, будемо носити вам передачі туди за грати, в тюрму десь. А в ті дні одрубать вухо – це смерть. Це явна смерть. І Христос взяв і зцілив. Тобто Він спасав, спасає і буде далі спасати. І от далі ми читаємо. А все утверждающиеся на делах закона находятся под клятвой, ибо написано: проклят всяк, кто не исполняет постоянно всего, что написано в книге закона. А что законом никто не оправдывается перед Богом, это ясно, потому что праведный верою жив будет. Знаєте, я любив в дитинстві, коли нас, не, в принципі, не дуже любив, бо тоді не розумів цього. Зараз я згадую і думаю, що ж я такий глупий був.
От називали віруючі люди, віруючі, там, баптисти, там, штунди, ну і такі всякі цей. Ну, в дитинстві воно по одному восприймалося. Зараз, от, ну, баптист, ну, подумаєш, баптист, то обізвіть, як хочете. А от віруючі, коли називали, да, я вертаюсь в своїй голові, віруючі люди, віруючі. Хто ви сьогодні? Ви сьогодні віруючі? Ви сьогодні вірите Слову Божому? Чи ви просто принадлежите до якоїсь деномінації? Хто сьогодні я? Я вірю Слову Божому? Чи я просто вірю в свою принадлежность до определенной деноминации? И вот закон не по вере, но кто исполняет его, тот жив будет им. Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятву, ибо написано: проклят всякий, висящий на древе, дабы благословение Авраамово через Христа Иисуса распространилось на язычников, чтобы нам получить обещанного Духа верою. Брати і сестри, ми сьогодні народ Божий. Ми сьогодні по вірі народ Божий. Ми сьогодні по вірі і через віру діти Авраама. Ми сьогодні маємо те благословіння, яким Господь благословив Авраама, Ісаака і Іакова, якщо ми віримо Слову Божому, якщо ми довіряємо Слову Божому. Нехай Господь благословить нас тут, всіх присутніх, хай Господь поможе нам бути віруючими дітьми Божими, тими, які вірять Слову Божому, не тими, які просто твердо відстаємо свою деномінацію. Ні. Деномінація перед Богом, вона нічого не значить. До якої би ти деномінації не, прих... не знаходилась, чи, чи не, не, не знаходився в деномінації, для Бога воно ні, абсолютно нічого не це. Любящий Господа і віруючий Господа. Оце те, що перед Богом дуже важливо.